Доброго дня, вибачте свою думку щодо ізоляції матки. Я вважаю, матка предназначена сіяти, а не сіяти. Тому, щоб ізолювати, не треба її ізолювати. Просто забрали на одній рамки маточку з сім'ї, зробили отводочок, а туди всунули маточку, щоб там не сіяли, не було цього розплода. Через 12 днів вийшла, і маточка помінялася, нова вийшла, і не було розплоду ці 2 неділі. Также і осінню. Поміняли на нову, в цей час розплоду немає, обробили, і молоденька вже вам насіє здорову, крепку пчолку в зиму. То, ну, зрозуміли, да, що не ізолірувати, а забрав, а маточник підставив. Я так користуюся, то мені вроді би даже краще, чим ото ізолювати. Всього доброго.